Вітаємо нас на наші дорогі глядачі, клієнти. Значить, приїхали в Малін ми на наш об'єкт, три теплиці, і тут ще буде дуже багато, цілий комплекс. Значить, Ромчик каже, що будемо їм, да, затіяв тут таке діло, що будемо їм і капельний робити, і отоплення, і все.
Затію.
Оце, значить, і бочка, що розкажи нам, Ромчику, що це тут у них буде.
Та що тут розказувати?
Давай.
Сейчас воно вид такий, ще не все, як сказати, сделано так, як надо. Вот, но принцип на сьогоднішній день выполняє. То есть, чого в такому состоянии все из-за того, що ще должны приїхати до нас котли. От, коли стануть котли, тоді вже стіни повністю виганемо і зробимо кришу. Тим самим вже всі труби розведемо то як положено. Тобто на даному етапі все виглядає як. Бочка у нас йде на 5 тонн. 5 тонн води, от, це для капельного полива. Вот, со скважины набирается в бочку, а потом уже з бочки викачується на всі теплиці. З тим учетом, що це технічне таке поміщення, тут буде тепло і аналогічно вода буде.
І ще два котла тут буде.
Да. Ну, сейчас по котлам расскажу.
Ага.
А по бочці, получается, за счет того, що тут буде тепло, вода буде, ну, автоматически, да, ну, як буде плюсова.
Нагріватися.
То есть не так, що со скважины вийшла там плюс 3 і тут теж плюс 3, тут буде чуть-чуть більше по температурі.
Ну да, не можна.
Як що ми це все діло робимо? Со скважины заходить вода, получается, набирається в бочку. Тобто, коли полив не працює, набирається бочка ну, потихеньку. Тобто, буде працювати все через тайм. Тут буде стояти поплавок, який буде відсікати. Тобто верхнє положення, насос повністю відключається. А так буде робити як от система наддува. Тут 20 хвилин насос працює і там полчаса відпочиває.
Угу.
Якщо поплавок вже піднявся до свого уровня, то вже насос не запускається. От. Потім
Розказуй, Ромчик, я тут продам тепличку поки.
внизу запускається, іде, як сказати, не поток, а подача в насос. Іде подача в насос. Насос у нас качає 60 літрів в минуту, то есть це даже забагато чуть-чуть. Вот. Іде подача на распределитель. То есть распределитель самый такий элементарный и простый для сельского хозяйства и для тепличного бизнесу, для подкормки растений. То есть, если у нас вот так открыто положение данного переключателя, вода йде по прямой. Сразу на каплю йде. В кожній теплиці у нас свій кран є, тобто ми можемо закрити, можемо відкрити, ми можемо поливати як одну теплицю, так і всі три. Тобто в кожній теплиці відкрили крани, все, всі теплиці поливаються. Якщо нам треба зробити подкормку, там, допустим, другої теплиці там, чи першої, ми ставимо в кожній бочці розмішуємо свою хімію, тому що може бути, допустим, в первій теплиці там може бути помідор, а в третій це буде, там, допустим, огірок. От, розмішали хімію, Кинули туди шланг, відкрили подачу і тут закриваємо. Тобто, тим самим, получается, вода вже не йде не по прямій, а вона йде через колектор Вентури. От. Тим самим йде подкачка хімії. Ну, сейчас, в принципі, можемо показати, я думаю, сейчас надо просто свет, ми сюди ще свет не завели, но, в общем, сейчас покажемо, то, як все працює. Система яка? Йде подача з 5-кубового резервуара. Запускаємо. Ну, на сьогоднішній день ще, коли виганяться стіни, вже зробиться шкаф, автоматика і так далі. Тобто клієнт може виставити цю систему автоматично. Тобто, допустим, утром йому надо поливати, там вечором. Все, він виставляє на комп'ютері, буде такий міні-комп'ютер, на якому він виставить, коли що поливати. І насос вже не прийдеться так розетками, от, а вже буде автоматично. Він включається, виключається, коли треба. От. Тим самим буде комп'ютер бачити, скільки в бочці води. От. Так. Так. От, допустим, іде, отак іде зараз насос качає, і у нас іде вода по прямій лінії. Якщо нам треба зробити, щоб йшла подкачка хімії, тобто можна так побачити, ми відкриваємо, тобто виставляємо там, наскільки нам треба, щоб була подкачка. Вот, це все буде так красиво уложено, то есть буде мешатели тут стоять в кожній бочці, то есть буде вообще супер. Для того, щоб пішла подкачка хімії в каплю, нам треба кран. Чуть-чуть. Мы начинаем его прикрывать. Так. Все, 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 все. Вот. Вот бачите, вже потихеньку. Все, все, все. Воздух сейчас выгоняет, и уже начинается потихеньку подкачка. Ще може ще.
А це що?
Короче, тут надо регулировать. В общем, давление надо, чтобы сбрасывалось. Тут ще буде у нас датчик давления, чтобы понять, чтобы каплю, допустим, не разорвало, потому что на каплю надо 0,8-1 бар. Если мы, допустим, сделаем там 1,5-2, то каплю, есть вероятность того, что каплю разорве.
Ну. А коли це все буде готово?
То вже на кінець війни. Тут ми ставимо на три теплиці, ми на будущее, щоб потім котельню не перероблювати кожен раз, ми вирішили сюди засунути пол мегаватта.
Бо в них буде ще тут скільки вони? 20 теплиць ще хочуть вони, так?
Ну, і ми зараз в процесі, що робимо теплицю, точніше, опалення, получается, і полив. І вже на виробництво робиться ще три теплиці, які тут стануть, получается.
Угу.
І тут заключиться, получается, котельня, то есть техническое здание. Тут, допустим, маточник буде, тут три теплиці, сюди три. А уже со следующего года будемо тут мутити ці теплиці.
Ага.
То есть з цієї сторони у нас получится 7 теплиць. От, якось отак.
Може, То сразу це буде на весь комплекс, да, котельня?
Ні, це якраз буде котельна у нас на оці, да, то есть на оці 6.
А на ці два. А там на ті буде окремо, да?
А там уже в дальнейшем, типа, сейчас клиент як хоче попробовать, як ото все у нього піде, і потом уже будем строить таку на мегаватт, получается, котельну ставить.
Ага.
То есть уже котел, там, ну, там, то, тут 550 киловатт.
Конкретно. Тут на скільки ми ставимо?
Да, то есть, да, ну це з запасом таким именно, що все буде працювати.
550 кВт. На 6 теплиць. На 6 теплиць.
Вот, ну і сюди же буде підключатися і маточник, сюди же включається, то есть як сьомий.
Ага.
Тут у нас буде стоять котел 300 кВт, тут 250 кВт. Вони отличаются по внутрішньому, получается, контуру камері згорання. То есть 300 кВт він чуть-чуть більше, і можна там бруски такі закидувати, ну, условно, такі можна спокійно закидувати.
Угу.
Ну і тут стає у нас, получается, после котлов у нас стає теплобатарея. Теплобатарея на 6 тонн.
Угу.
То есть на 6 кубов. Это чуть-чуть больше, чем вот водяна.
Ага.
Вот, ну и сначала гріються котли, з котла йдуть насоси, нагрівається теплобатарею.
Воно нагрівається вода і подається туди, да?
Вот, і потім з теплобатарею тут буде у нас на кожну теплицю йде дві лінії. Третя лінія — це у нас під теплий пол, то есть з возможностью підключення теплого пола. То есть, і виходить так, що тут, допустим, три теплиці. На ці три теплиці у нас виходить 9 насосів буде стояти. Тобто на теплий пол насос, на перву лінію на вулкани і на третю лінію вулканів. Тобто дві лінії вулкана і перша, це виходить, ну, третя, виходить у нас теплий пол. Ну, який буде відключений, но з можливістю, типу, поставляти шланги і буде все працювати. От, на сьогоднішній день, типу, ставимо на кожну теплицю три насоса. От, то есть перша теплиця, друга теплиця, третя теплиця. Коли доставляться ще три теплиці, то додається ще насоси, то есть на кожну теплицю. Тут вивод у нас цей котельний йде, ну і вже там, в принципі, можемо піти
Круто.
Аккуратно, аккуратно.
Может, Земфиру, блядь?
Да.
Земфира, иди сюда, блядь.
<laughs>
Иди сюда.
Тут, получается, мы делаем капельный полив уже сделанный, то есть на каждую теплицу заходит 40 труба, и вот уже от 40 трубы идет капля. То есть в каждой теплице в углу стоит кран, чтобы если не надо поливать, перекрыли кран, воно не поливається. Если надо полить, открыли кран, все, воно починає полив робити. Ну і виходить так, що по отопленню. Тут зроблено у нас дві лінії. Третя лінія тут буде, получается, це під теплий пол. А так сейчас зроблено у нас дві лінії. Тобто запитан один вулкан з середнім і середній з дальнім. Тобто це друга лінія. Тобто 1, 2, 3, 4. По такому принципу. Запитано і все працює. Короче, по поливу. Щоб робив полив, то есть в кожній теплиці є свій кран. Открываем кран.
И пошла. Сейчас выгоняется воздух, ну там буквально там 2-3 минуты.
Это під натуральним тиском, що від тої бочки, да, воно йде?
Да. Не, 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 насос добавляю, да.
Ні? Наганяє? А, там додає тиск.
Там стоит датчик давления, то есть, чтобы каплю не разрывало, потому что если мы дамо там 2 бара, и поразрыває.
Ага. Ага.
І щоб такого не було, то насос виставляється, виставляється давление там один, ну, один бар, ну, 0,8, 1, і воно потихеньку-потихеньку капає.
Ага.
Ось зараз вже можна бачити, як. Ну, так. То есть <coughs> не надо, допустим, поливать. Закрили, пішли в ту теплицю поливати. Трубка становится круглой, и вот так оно, да, и вот так оно поливает.
Надувається.
Ну и капля ложится возле корневой системы, то есть, допустим, корень вот положили, все, оно обкапывается. Ну, вот так. Ну, из-за того, что теплицы мы поставили, а, ну, як ничего не высаживали, то надо сюда нормально, ну, тонн 5-6 минимум надо влить в эту землю.
А, води.
Потому что земля вон, она сухая пиздец. У нас получается вулканы по 42 киловатта, реально та мощность, которая должна с головой хватить на эту теплицу в 500 квадратных метров. То есть тут будет стоять 4 вулкана, ну уже стоит, с запасом получается 100, 128 киловатт. В реальности они будут выдавать, там мы берем с расчетом, что это будет 30 киловатт. Вот, каждый вулкан будет выдавать. На вулканах идет подача горячей воды и обратка холодной воды. То есть все было сделано на трубе 40 пластиковой, чтобы не уменьшивать внутренний диаметр, получается. То есть подача у нас тут идет 25-я труба, труба, которая подходит к вулканам 40-й. То есть если нам надо этот вулкан перекрыть, мы два крана перекрываем, тогда у нас средний вулкан будет сильнее работать. То есть и на два, допустим, вулкана будет у нас работать один датчик температуры. То есть запитываться они будут всегда в паре. То есть как линия, допустим, водяная сделана в паре, так, допустим, электрическая часть будет тоже в паре. Вот это вот так. С теплицы у нас идут выхода. Выхода идут пластиковая труба, то есть где мы можем понять, какой, то есть Т3Г1 это подача горячей воды, Т3Х1 это холодная вода первой линии, ну и вторая линия Т3 получается, ну теплица третья это у нас горячая вода, вторая линия, и теплица 3 холодная вода второй линии. То есть как-то вот так. Это все будет идти до котла, запитываться. Вот здесь еще будут писать в любом случае, почему не утепляли трубу. Будем утеплять. Это сейчас надо сначала это все спаять, подать Как сказать, этот, воду, понять, где может утечка быть, где надо что-то переделать, и после чего будет одеваться утепление и закапываться. То есть еще в яме будет такая, как ну, специальная пленка, которая обматывается труба, и плюс утепление под эту трубу. Идет это, оно уже идет по большому кругу, то есть вот так уже идет. Тем самым, получается, идет подкачка, видите, по чуть-чуть.